Так, всім привіт, народ. Без діла не сидимо. Робимо підготовку до роботи в майстерні. Їздив нині до міста, бо вже дуже серйозний дефіцит був. Привіз 4 балони, вуглекислота, суміш вуглекислоти з аргоном, бо вже не було як варити. Ну, а зварки досить багато намічається. Буржуйку доварюємо. Ну і так, ремонтні роботи, карат, певно, піде самий перший до зварки так само. Там, де обірвало каток. Ну, коротше, на зварку роботи купа. Так що воно знадобиться. Ще треба дроту, правда, купити, але то вже таке, то вже дрібниці. Похвалюся, яка в нас буржуйкочка ся намічає. Зовсім невеличка. Вона догори ногами стоїть, як ви ся догадали. А тут ззаді буде стояв от і от невеличкий вентилятор. І то все буде роздмухував по цілій майстерні. Нормально хлопці конструюють, ні? Вже мені ж самому інтересно, як вона буде виглядала. І як вона запуститься. Не можу налюбуватися, коли техніка чистенька, помита. Ну, попрацювали, попрацювали. Дивіться, як красавці повимивані. Ай. Давно, чесно вам скажу, давно такі трактори так не були чисті. То, що все приїжджаємо з полів і вже конче мороз. А тут навіть вдалося все помити. Комбайни вже теж чистенькі, ще лишив Лекс. Нині миється якраз. Ну, трактори реально давно такі чисті не були. Другий акціон у нас теж вже вимитий до ідеалу. Тут вже напарник попрацював так на славу. Карат вимитий, підготовлений до ремонту. Ну от про що я і говорив, що Тут треба трошечки попрацювати з варкою. Ну, то не смертельно. Тут ми вже варили і ще поваримо. То не проблема. Вчора ще навіть. Ні, не вчора, то ще сьогодні. Джокера з грубша відмили. Тут теж треба дещо попрацювати. Зробити дефектовочку, подивитися, що з підшипниками на катках, подивитися, коли відмитий, чи нема тріщин там, де ми варили, ось о. Ну, то така справа. Ну, красота, ні? Красота. Любо глянути, коли техніка чиста. Йдемо ще до Лексіона. Ну і Лекс на мойці. Ну тут теж роботоньки, що дай Боже. Коло нього. Там мойка, тут хімія. І буде красень до вечора. Це вже не дуже так багато лишилося часу. Ну але працюють, хлопці, працюють. От таке сьогодні ультракоротеньке відео про стан справ. Ну, щоб ви були в курсі, що ми не сидимо без діла. Ну, а ви далі знаєте, що робити. Пальці вверх. Хто не підписався, з вас підписка, коментарі. Слава Україні, слава Збройним силам України. Працюємо далі.